Добрий вечір. Дуже цікава думка щодо розстановок зубів в моєму роті. Добрий вечір. Дуже цікава думка щодо розстановок.
Хеллінгера? Розстановок Хеллінгера? Лайніще, повне, антинаукове і травмуюче. Не підтримую абсолютно і засуджую.
Але багато знайомих відвідують розстановки і в захваті.
Ага, багато людей коляться героїном. І від того це не стає корисним. Ну, ні, погано. Я не підтримую таке. Я вважаю, що це дуже травматичний підхід. Пам'ятаєш, коли ми говорили про цей
Той того. Степлер.
інквізицію?
Ага.
І я говорив про дуже такий, ну, неадекватний, супер антинауковий. Вони там кажуть, що ти розмовляєш з бабкою, яка померла кілька поколінь тому, і ти її навіть особисто не знав, але вона в тобі говорить. Ну, щоб ти зрозумів. І вони це видають за психологію. Тобі треба туди сходити, чувак, це дуже смішно.
А якщо мені це допоможе?
Я буду дуже сміятись, бо один раз на таких розстановках людина в собі пробудила внутрішню свиню, і це треба було чути. Я просто, ну, я сиджу, у мене був кабінет, я орендував кабінет, і через кабінет там були розстановщики. І я чув, як люди верещать, кричать щось. Я свиня. І ну там жах такий, слухай, да. Да. Ну, люди, яким це допомагає, по-перше, це люди, яким насправді треба допомога іншого характеру. А люди, які цим користуються, вони або реально сильно в це вірять, це є такі люди, ну це ті люди, які в магію вірять, і в інші ці, в цю маячню. А люди, які в це не вірять, то це просто, ну, шарлатани. Але це, ну, законом не заборонено, хай собі роблять, якщо хочуть, але я не рекомендую вам.
Чому я можу давати людям поради, і ці поради дійсно допомагають у житті? А коли сам потрапляю у схожу ситуацію, не можу слідувати своїм же порадам.
Тому що ви знаходитесь в епіцентрі цих подій, і ви не можете бути неупередженим до себе і до оточуючих, коли ви стикаєтесь з проблемою. Це нормально. Кожен бачить себе стратегом, коли бачить гру зі сторони. Це нормально.
Mm.
Це у всіх так. Абсолютно. Психологи ходять інколи до психологів, коли не можуть побороти якісь проблеми. Це окей.
Тобто, ну,
Це абсолютно нормальна ситуація у людини, коротше кажучи.
ви ж, роздаючи поради, фактично нічим не ризикуєте, ну, окрім своєї репутації, а буває на неї пофіг в ту секунду. Тому, якби це набагато легше.